Доброго вечора, друзі. Швиденько зніму вам тест-драйв, покажу Honda Dio AF-62 чотиритактну, карбюраторну на повітряному охолодженні. 62, 68 бувають з кошиком спереді, бувають без. Тому вибирайте, кому що подобається. Ну, як правило, обирають люди з клювом. Кошик ставлять уже окремо, але є і ті практичні люди, які обирають варіант Цеста з кошиком спереді. От в тому, скажімо так, варіанті набагато більше спереду місця, тобто завдяки кошику. І він дійсно потрібен. Хто б ще не говорив, для хазяйських потреб поїхати в магазин чи на базар, я вам скажу, що один із кращих варіантів. Сюди навіть можна кофр поставити. Тобто у вас буде і кофрик, і місце під сидінням. А під сидінням тут місце непогано. От, дивіться, є навіть оригінальна його заводська література. От, на Honda Dio. Це я брав викруточку, підрегулював холостий хід. Він тут регулюється. У нас, бачите, є отвір. І от зараз зима, трошечки я додав холостого ходу. От, бак тут ззаду знаходиться ось. Чистенький гарний бак, кришечка в прекрасному стані. Всі, дивіться, друзі, болтики в якому стані. Все гарно і все чудово по Dio. Це 62. От, сидіння перешив, м'якенький, гарний матеріал. По пластику Dio в нас багато пластику, він весь такий гарнюнький, але це, скажімо так, і причина, чому їх в оригінальній фарбі надзвичайно мало. Завжди приходиться фарбувати, тому що багато пластику, багато якихось подряпинок незначних і так далі. Зараз у нас варіант Dio в рідній фарбі, друзі. Оце така рідненька, гарна чорна фарба. Практично без пошкоджень, без подряпин. От на правій частині от така тільки як таке щось як ляпка якась чи як лак. Ну, коротше, не видно так взагалі. Як на мене, по пластику прекрасний. О, дивіться, задня гума стоїть Dunlop Run Scoot. Новий абсолютно Dunlop, навіть волосечка ще є. Колеско повністю нове, як візуально, так і по протектору. Так. Єдине, що Dio по мінусу 62-й, 68-й модельки, в них слабенький такий амортизатор, потрібно ставити, як правило, завжди підсилений для наших умов, і такий варіант кращий буде. Але в оригінальному виконанні отак воно все виглядає. Можливо, ви якась невеличка дівчина або школяр, або хлопець, тому В багатьох випадках і оригінального амортика вистачає. По варіаторній системі тут все заводське, друзі, повністю ремінь, варіатор, ролики, все завод, все супер. І ще буде тисяч 10-15 ходити без ніяких там зауважень, питань. Ціленькі гофри. Передня гума, до речі, залишилась ще заводська. Це заводська гума. Ну, не знаю, можливо, йому не його колесо дісталось, тому що хто знає, от, як правило, японські скутери практично всі йдуть без передніх коліс, тому що так практичніше їх пакувати. Тому, можливо, колесо не його дісталося, але це заводська гума 80 на 100 Дюро називається, і вона в такому стані дуже-дуже гарненькому. Відсотків 70-80 протектора. І по клюві, по голові також практично подряпин немає, тому нічого такого вам аж близько не покажу, тому що реально скутер просто вогонь. 10 з 10. Подряпин як таких практично немає. Тому, друзі, поспішайте. Така класна пропозиція на зиму. І пробіг невеличкий. Скоріш за все, другий круг 11613 пробігу з рідними ручками. Так що Діо дуже гарненька. Так, отак виглядає замок. Один оригінальний ключик Honda. Підсвітка спідометра працює. Ой. А знаєте, що ще скажу? Що заводний механізм у 62-ї Dio краще, ніж у 68-ї. Він в 68-ї набагато проблемніший і дорого коштує. Кришка ламається, буває, тому що вона алюмінієва. А в 62-ї простіший механізм, і 62-га кришка стає на 68-му Dio. І там навіть заводиться в іншу сторону, хто пам'ятає. Тому така штука, будете знати. Приходилось мати справу із цими кришками. Чистенько, гарно працює карбюратор. Тим більше ви самі можете налаштувати собі холостий хід. От мене такий влаштовує. Гарно працює. По двигунчику питань нуль. Все чудово, все м'якенько працює двигун.
Взагалі гарненька Dio, простенький, надійний, гарний скутер для домашнього такого користування. Друзі, в самий раз там 20-30 кілометрів можна в одну сторону на такому скутеркові їхати без ніяких проблем. Техніка дуже надійна, економічна, друзі, це Honda, це Honda, це якість. Хоч вона, от, скажімо так, не кожному піде по зовнішньому вигляду, але, друзі, це дійсно якісна моделька, гарно бігають двигунчики. Тому рекомендаціон від мене гарного, нешвидкого, практичного скутера. Ну і, в принципі, доволі недорогого. Так, ну все, вилочка працює, друзі. Вилочка тут простенька, пружинна, але довговічна, перевернутого типу. Для от таких доріг типу асфальт 62-гу можна сміливо брати і відслужиться пружинна вилка і 3, і 4, і 5 років. Ну, залежно скільки ви будете мішків цементу вантажити на підлогу. Тому 62-га класна, в прекрасному стані, в чорному перламутровому такому кольорі, друзі. Поспішайте, поки є такі гарненькі варіанти на продаж зараз. Всім гарних покупок. Заходьте на Telegram-канал, дивіться інші варіанти з кошиком, без кошика і так далі. Всім якісних покупок. Підписуйтесь на канал, не забувайте, друзі. Пролітають дуже гарні пропозиції, тому що не підписані не побачать. Всім гарних покупок ще раз.